Дітки, доброго дня! Зараз у нас з вами заняття з художньої літератури, і до нас на заняття завітала лялька Наталка. Вона каже, що вона вже стала дорослою. Чому ж вона так вирішила? Лялька прочитала гарний віршик і вирішила, що вона вже стала дорослою. Послухайте, і я вам його прочитаю. Марина Дмитрівна. У Марини Дмитрівни стільки всяких справ. Без Марини Дмитрівни хто б отак прибрав? Хто так гарно ліжечко ковдрою заслав? Хто старанно віником скрізь позамітав? Витер пил ганчіркою столу і вікна. Все Марина Дмитрівна, все сама вона. У Марини Дмитрівни п'ятеро дітей, та ще зранку раннього тисячі гостей. З кожним поздоровкайся, зручно посади, дай тому цукерочку, другому води. Той гуляти проситься, той упав з стільця. У Марини Дмитрівни діла без кінця. На таку сімеєчку наварить обід, і з такою справою жартувать не слід. Ось вже наготована зелень до борщу. Борщику наварено, дітям досхочу. Ще Марина Дмитрівна пиріжки пече, збоку тільки глянути, слинка потече. Та Марина Дмитрівна неабияка, кращого не знайдете ви будівника. Що вже набудовано фабрик та домів? Крім Марини Дмитрівни, хто б отак зумів? А коли увечері діти ляжуть спать, тут Марині Дмитрівні треба й почитать. Сяде, перегортує отакі книжки, довго роздивляється різні малюнки, що в книжках написано і про що там річ. Все б хотілось знатися, та надходить ніч. От і сон з дрімотою до кімнати йдуть, і Марину Дмитрівну спатоньки кладуть. Ну, хіба не стомиться кожен чоловік? А Марині Дмитрівні тільки п'ятий рік. От вона умилася, в ліжечко лягла, от і спить Мариночка, дівчинка мала. Дітки, ось такий віршик. Скажіть мені, будь ласка, хто ж така Марина Дмитрівна?
Так, це дівчинка маленька. Скільки їй рочків? 5, вірно. Дітки, а що ми можемо сказати про цю дівчинку? Що вона дуже самостійна, все вміє робити. Так, дітки, але ж не всі такі діти, як ця дівчинка, є й інші дітки. Зараз послухайте оповідання. Замурзаний черевичок. І такий уже Петрик лінько, сам не хоче ні вдягатись, ні взуватись. Сяде на стільчик, простягне одну ногу, другу, а черевики йому завжди взуває бабуся. Дивись, онучку, це ж так просто. Петрик нічого на те, тільки сопе носом та шморгає. Чистити свої черевики Петрик теж не хоче. Коли йде з дитячого садочка, то жодної калюжі не промине. А вдома скине брудну взуванку, жбурне в куточок, а сам швидше гратися з котом Поціпоном. Знов твої черевички брудні, каже бабуся. Ти б хоч з Поціпона приклад брав, він і кожушка свого, і лапки завжди чепурить. Якось, збираючись у дитячий садок, Петрик, як завжди, сів на стільчик і простяг ногу. Бабуся до блиску натерла йому правий черевичок. Аж раптом на кухні щось зашипіло, то збігло молоко. Бабуся кинулась туди. У метушні вона забула, що один черевичок у Петрика почищений, аж сяє, а другий лишився брудним. Так і пішов Петрик у дитячий садок. Дівчата й хлопчики, усі такі чепурненькі, охайні, обступили Петрика та загукали. Гляньте, один черевичок у нього чистий, а другий замурзаний. Це в нього один на свято, а другий на будень. Сміхота! Петрик знітився, глянув на свою взуванку. Так і є, правий блищить, а лівий брудний-брудний. Це бабуся не встигла, промовив він. Діти засміялися ще дужче, навіть у долоні заплескали. Чуєте, йому чистить черевички бабуся.
А з ложки вона тебе не годує? Я сам їм, набурмосився Петрик. А ти просив би, щоб за тебе і бабуся поїла. Ось таке оповідання. Дітки, хто щоранку одягав та взував Петрика? Так, його бабуся. А чому ж Петрик не робив цього сам? Бо він був дуже лінивий. Це дуже сумно, коли дітки такі ліниві, але сміятися над ними також не слід. Необхідно навчити таких дітей доглядати самим за своїм одягом та взуттям, а також іграшками. Тоді таких дітей називатимуть майже дорослими, адже вони вміють усе робити самостійно, та ще й іншим допомагатимуть, як це роблять усі дорослі. Тож, дітки, на цьому наше заняття завершено. Я бажаю вам гарного дня. Ну а зараз на все добре. До побачення!